Доброго дня всім, хто зі мною на каналі Моє подвір'я. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні готую налиснички. І готуватиму їх на сироватці. Коли ми з вами обігріваємо домашній сир, у нас залишається сироватка. А до речі, це дуже смачний і корисний продукт. Її можна просто випити, можна її приготувати як квас, додати до неї дріжджі, це також буде дуже смачно. А можна на сироватці приготувати смачні налиснички. Налисничків я завжди готую дуже багато. Я їх перекладаю різними начинками і заморожую. Так, сироватку я перелила у миску і тепер сюди додаю свіженькі курячі яйця. Тепер додаю сіль і потроху починаю додавати муку, але муку я обов'язково просіюю. Тісто вже готове. Цукру сюди я не даю, тому що ці налиснички у мене будуть з солоними начиночками, з бараболькою, з грибами, з капустою і з м'ясом. Так, тепер сюди я ще даю олію. Тіста у мене багато, тому готуватиму одразу на двох пательнях. Ставлю їх на плиту, щоб вони прогрівалися. Спочатку перший пробний млинець. От. Добре, не підгорає нічого, все добре.
Як бачите, пательні спеціально я не промащую. Достатньо олії, яка є отут у тісті. Щоразу, коли набираю тісто, отак стараюся вимішати добре, щоб і мука не осідала на дно миски. І так само олія, бачите, вона повністю розчинилася, її тут не видно. От. І цього промащування достатньо, цієї олії достатньо. От, бачите? Ось так. Тримаю пательню на помірному вогні, щоб тісто рівномірно пропікалося. На двох пательнях готувати набагато швидше. Спочатку один млинець, тепер другий. От, і можна знову наливати тісто на пательню. До речі, млинці я нічим не промащую. Як я вже казала, я буду їх перекладати начинками. Різними смачненькими начиночками. Так, остання порція, останні налиснички. Все. Все. Моя гора млинців готова. Подивіться, як багато я їх сьогодні приготувала.
Налиснички дуже смачні, вони ніжні, і вони навіть мають трошечки смак кисломолочного сиру. Навіть можна сказати смак вареничків. От коли варенички варяться з сиром, отакий післясмак мають і оці налиснички. Тому, якщо ви ніколи не готували налисників на сироватці, я вам раджу, приготуйте для початку невеличку порцію. І якщо вам засмакує, готуйте на здоров'ячко.